Вітаю! 15 жовтня, 965-та доба невтомної боротьби українців з російським агресором. Уже другий день поспіль агресор не припиняє здійснювати терор мирного населення, аби дестабілізувати ситуацію в країні. У області знов надходили повідомлення про можливі мінування закладів. Втім, усі подібні дії марні, українців не здолати та не зламати. Тому продовжуємо підтримувати сили оборони, аби наблизити нашу перемогу. Далі про головні події середи дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі. Подарунки воїнам міські владці за кошти платників податків підсилюють сили оборони. Щораз купують дрони, засоби РЕБ, які потім допомагають бійцям при виконанні бойових завдань та при знищенні ворога.
Понеділок ми традиційно розпочинаємо з допомоги нашим силам оборони. Як і раніше, ставка на FPV-дрони, ставка на квадрокоптери і ставка на засоби РЕБу і РЕРу. Сьогодні ми передаємо 150 FPV-дронів, це 7-дюймові FPV-дрони. Ми їх передаємо різним підрозділам Сил оборони. Зазначу, що це, по суті, FPV-дрони власної збірки. Традиційно на це витрачаються бюджетні кошти, кошти платників податків. Дякую товариству за постійне наповнення дохідної частини і тим самим ви даєте нам можливість допомагати нашим силам оборони. Крім того, передаємо сьогодні 5 різної модифікації засобів радіоелектронної боротьби. Різна модифікація різного діапазону, бюджетна закупівля, тому теж дякую платникам податків. Зазначу, що 150 FPV-дронів плюс 5 засобів РЕБу мають загальну вартість майже 3 мільйона гривень. Ну і це чергове серйозне придбання для наших сил оборони. На майбутнє, знову ж таки, плануємо далі FPV, плануємо квадрокоптери, плануємо засоби РЕБу і РЕРу. З початку року, станом на сьогодні, ми вже майже 6 тисяч FPV-шок, 7, 8, 10, FPV-шка з двома камерами, з нічниками. Ми вже майже передали 6 тисяч штук. Ну і вже фактично під півтисячі квадрокоптерів, ну а також вже понад 160 одиниць засобів РЕБу і РЕРу. Найближчим часом плануємо чергові передачки, ну і найближчим часом виділяємо ще кошти на придбання подібних речей для наших сил оборони. Тож подібного буде, буде і буде. Працюємо далі.
Додатковий поїзд. На період осінніх шкільних канікул Укрзалізниця призначила більше рейсів поїзда номер 239/240 з сполученням Київ-Кам'янець-Подільськ-Київ. Він відправлятиметься із столичного вокзалу 24, 28 та 31 жовтня о 8:26 і прибуватиме до Кам'янець-Подільського о 17:20. У зворотному напрямку поїзд вирушатиме із Кам'янця-Подільського у ці ж дати об 11:35 та прибуватиме до Києва о 19:48. Тепер подорож до Хмельницького або поїздка до столиці стане зручнішою та зменшить черги за квитками.
Посилене партнерство для сталого відновлення. Аби вирішити актуальні проблеми громади шляхом зміцнення партнерства та реалізації пілотних проєктів, здійснили добровільний аналіз цілей сталого розвитку.
Дороговказ, який показує, яких індикаторів ми хочемо досягти, тобто якісь проекти ми впроваджуємо, заходи проводимо, маємо розуміти, яких індикаторів ми маємо ще покращити, які індикатори маємо досягти.
Аби покращувати життя у громаді, варто систематично здійснювати оцінку роботи, окреслювати мінуси та плюси, які важливі для сталого розвитку.
Сьогодні ми презентуємо ту роботу, аби зрозуміти, де ми у етапах впровадження багатьох наших програм, програмних документів і загалом, де ми знаходимося на шляху до досягнення цілей сталого розвитку.
В рамках програми для аналізу брали показники 21 та 23 років. До прикладу, проаналізувавши один із економічних індикаторів, побачили збільшення кількості приватного бізнесу. Із 17,5 тисяч тепер є майже 22 тисячі.
Самий успішний наш економічний показник – це зростання кількості ФОПів в нашій територіальній громаді. А цьому передує всі наші різні програми підтримки підприємництва, а саме це битва стартапів, програма відшкодування відсотків за залученим кредитом нашим уже сталим підприємцям, які розширюють своє виробництво або набирають нові кадри для розширення виробництва. Також в нас діє програма Craft Farming School, оскільки до нашої громади доєдналось 24 села, і ми маємо тепер сільськогосподарські підприємства, на них також розповсюджується програма підтримки. Незважаючи на війну, кількість фізичних осіб-підприємців все одно зростає. Тобто в нас є і всі умови, до нас релокувались доволі великі підприємства зі Сходу, це і металургійні, і швейні, тому ми маємо таку кількість.
Наразі війна змінила пріоритети, тож аби підтримувати нові ініціативи, в міській раді започаткували окрему програму. Вона направлена на створення різного виду підсилення для військових.
Нова програма грантової підтримки інновацій для зміцнення обороноздатності. Ця програма нова, в цьому році тільки розроблена. Програма передбачає три напрямки. Перше – це інновації в програмному забезпеченні, а друге – це інновації в амуніції, розроблення різних одягу, а третє – це інновації в обладнанні, такому якомусь, яке допомагає нашим військовим.
Отож, піврічна робота над аналізом індикаторів пророблена, результати представили.
Далі будемо працювати з цими даними для залучення додаткових ресурсів в нашу громаду.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Навчальний процес з перешкодами. За відсутності укриття в ліцеї учні та колектив освітнього закладу змушені були шукати прихистку у сусідніх приміщеннях.
В дитячому садочку поруч теж орендували приміщення, але воно мало один вихід, тому не дозволяло більше 50 осіб розміщуватися. А підземка мала два виходи і багатенько учнів. Так, до 200 осіб розміщували. Але підземка має певні незручності. Ну, по-перше, санвузлів не було, по-друге, трохи сирість була, оскільки вона побудована ще в 80-му році. Ну і батьки, звичайно, намагались забрати більше дітей.
Бігали у підземку, відтепер будуть у новозбудоване укриття у гімназії номер 19 імені академіка Михайло Павловського створили безпечний простір на випадок надзвичайних ситуацій. Ба більше, воно доступне й для мешканців району, коли завершується навчальний процес.
В минулому році було ухвалено рішення будувати тут нове повноцінне укриття, автономне укриття. Фактично будівельна частина зайняла близько 10 місяців. І сьогодні ми вже можемо презентувати завершене укриття, яким вже можуть користуватися учні, ну і в позаурочний час, в канікулярний час, у випадку потреби так само можуть використовувати і мешканці мікрорайону Ружична.
Нове укриття загальною площею понад 600 квадратних метрів розраховане на понад 500 місць, але при потребі і понад 700 людей може перечекати небезпеку у повністю автономному сховищі.
Тут передбачена автономна система електропостачання в вигляді генератора дизельного. Тут є запас води, передбачено кімната з запасом води на 200 літрів. Це по розрахунку дозволяє певний час перебувати тут. І також є вентиляція, яку можна запускати вручну, якщо немає електроенергії, і для того, щоб можна було поновляти в приміщенні повітря.
Аби перебування в укритті було комфортним, його обладнали спальними місцями, тож наймолодші відвідувачі можуть навіть відпочити в безпеці. Крім цього, врахували вимоги і створили належні умови для перебування тут маломобільних верств населення і людей з інвалідністю.
Тут передбачено 42 ліжка, це для першачків в основному. Якщо при довгому перебуванні потрібно, щоб діти могли відпочити в горизонтальному положенні, передбачено кімната медичної допомоги. Два туалета, дві душових, передбачено пандус, виходи, входи для людей з обмеженими можливостями.
Аби побудувати такий безпечний простір, виділили кошти лише з місцевого бюджету.
Загальна вартість такого укриття понад 25 мільйонів гривень. Ну і фактично ми вже не можемо повноцінно користуватися.
Тож 473 учні 19-го ліцею та майже 100 вчителів відтепер перечікуватимуть тривогу в безпечному місці. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
29-й шаховий фестиваль «Стара фортеця». Пройшов він у Кам'янці-Подільському із призовим фондом у розмірі 50 тисяч гривень. І цьогоріч позмагатися за головний приз приїхало понад 90 учасників. Це представники 16 федерацій України. Сам турнір пройшов за швейцарською системою в 9 турів. Баталії на змаганнях тривали аж 4 дні. І неперевершений шахіст Хмельницького Любомир Михалець впевнено доводив свою перевагу і щоразу зміцнював своє лідерство на турнірі. Як результат, на змаганнях він набрав найбільшу кількість очків – 7,5 і впевнено виборов головний приз.
Погода на 16 жовтня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, середа мине без істотних опадів. Вночі очікують невеликий дощ, але день буде хмарний з проясненням. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області становитиме від 2,7 вночі до 8-13 градусів тепла вдень. На поверхні ґрунту заморозки 0-3 градуси. У Хмельницькому повітря прогріється від плюс 3, плюс 5 градусів вночі до плюс 9, плюс 11 вдень. Тут також очікують заморозки на поверхні ґрунту від 0 до мінус 2 градусів. Синоптики оголосили перший рівень небезпечності – жовтий.
Такими були новини середи. Пам'ятайте, кожен маленький вклад та допомога силам оборони робить нас на крок ближче до перемоги та відновлення мирного, незалежного життя. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.